Добрий ранок. У нас сьогодні такий корисний сніданок. Лавашик з сметанкою і з шинкою.
Пити як комаю, сідавай букай.
То що ти шукаєш? Щуку?
Так. Чукасю сьогодні Єва, я ми вашу без ми, тож окуся мило воду мило. <laughs> Я, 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 я навіть для місяка. Окула єбата, не вміє сідати. Пити як помай, осідавай букай.
Молодець. Вийшли ми сьогодні нарешті на вулицю. Погода класна, і сонячна, і тепла. Вітру немає. То, що сьогодні захотів і машинку, і велосипед, і все сразу. Зараз підемо на каву. Боже, погода класна. Одразу настрій на всі сто. Фасад пофарбували в садочку.
Я пета буду.
Начебто таке більш оранжевіше стало. Свіжіше. А завтра Тоша вже в садочок. Боже, нарешті! Я так цього чекала. Кажу, то що завтра я тебе в п'ять годин заберу. Три дня в садочок не ходив, то завтра будеш аж до п'яти сидіти. Ми вже купили каву, я собі взяла сушики. Тоша сьогодні е, якось скромно. То що ти собі взяв?
Я воду і сісі.
Воду і чіпси. <laughs> Що до тебе геть не похоже, тож. У нас така погода класна. А дерева повністю вже лисі стоять. Ще й такий вітер був, всі листки поздував, мабуть. Тоша вже дуже смачні вибрав яблучні чіпси. Такі прям хрусткі і солодкі такі. Такий сорт яблука, мабуть. У нас тут після вітру повалило дерево. Таке гарне, незвичне, така ялинка. І з такими шишками незрозумілими. Вони дуже гарні, тверді. Так, де це вони тут? Ось.
І вони такі, як суцільні, тут ось є трішечки. А ті, що такі маленькі, то вони такі суцільні, тверді, як, як із дерева зроблені. Такі цікаві. Я одненьку собі додому взяла. <laughs> Не знаю навіщо. Але дуже гарна ялинка. Треба спитати джі пі ті, що це за дерево таке. Бо якщо воно впало звідси, то там нема таких шишок. Там звичайні шишки. А звідки це воно випало? Хм.
А я сіськи додому.
То ми взяли одну шишку, тож. Ми одну шишку забрали додому і хочемо зараз її розрізати. Бо джі пі ті каже, що це е, кедрова шишка і тут має бути кедрові горіхи. Але вона ще не дозріла, тому ми зараз перевіримо. Мабуть. Це не точно. Маленький шматочок хоча б відрізати.
Який ти синій.
Ого! Воно як дерев'яна. Ой, як пахне хвоєю. Зараз буде відео, як я собі відрубала палець. Немає. Боже, як воно пахне. Я хочу ще такі шишки назбирати і сюди покласти на, на нашу осінню композицію. І для запаху теж. Коротше, її не можна розрізати, вона просто дерев'яна всередині. Трошки розколупалась. Ммм, як пахне смачно.
Там де їхали? Там де їхали?
Щось я поки не бачу тут горіхів. Треба було взяти шишку, та що вже така дозрівша більш.
Крепко ти маєш.
Це дуже важко.
Вона така важка.
Це не можу. Нема де лежать більше, тож. Згадав сьогодні за трасу, прийшлося йому достати. Тепер у нас ця траса по всій квартирі, але Тошик зараз прибере, да, Тош?
Угу.
Угу.
А я зараз буду готувати лазанью. Купили все для неї. Ось ще були ось ці листи по акції. тридцять корун. Ура! У нас вже є перша квіточка. Вона вже починає піднімати листочки. Один підняла. І завтра вже тако повністю вивернеться. Вона ж якось так росте, якось цікаво, листками доверху. Дуже гарно. І там ще її буде багато-багато. Я вже сходила в душ, поставила воду, буду пити чай трав'яний. Завтра Тошик в садочок, нарешті. Я за ці дні так з ним втомилась, якщо чесно. Він такий вредний зараз. Ось такий буду чай якийсь пити. Липа, м'ята, ромашка. А він взагалі не слухається. І сьогодні на уроці з логопедом він теж себе так поводив, мені так було соромно. Він і бекав, і кашляв спеціально, і е, грався, і головою тако крутив, і ноги на стіл закидав, і постійно просив воду. І це в нього воду, так приказним тоном мені каже. Я його постійно кажу, Платон, нормально попроси, тоді дам. Тоді він каже, мамочка, любименька, дай, будь ласка, водички. І сьогодні навіть Дарина помітила, каже, Платон, ти так мамі кажеш воду, треба просити реченням. Коротше, Платон не знає, куди йому діть енергію. Вона, в нього, з нього енергія так пре, він не може встояти на місці. Ти його на вулицю одягаєш, він то падає, тако розслабляє тіло спеціально, як я кажу, як сосіска. То він стрибає, то він знімає одяг і сміється. Коротше, у нього зараз такий період, зараз ще не знаю, чому це перехідний вік в нього знову. Там вже кожен рік цей перехідний вік, а йому щось вже в грудні буде чотири.
І ще сьогодні у мене був важкий день, тому що я почала сьогодні вести TikTok. Все, що я знімала у влог, я знімала і в TikTok, і там інший формат зйомки. Вирішила ще спробувати вести TikTok, тому що, ну, якось YouTube мені дуже тяжко йде. Ось в лютому вже буде рік, як я займаюся щодня, ну, не щодня, вже зараз не щодня виставляю відео. Але за цей час дуже поганий результат, статистика, і я не знаю, чи взагалі варто. Коротше, буду я прощатися, мені ще чеську робити, ще й фільм там треба такий дивитися великий. Ну, я зараз ляжу з чайочком і буду дивитися. Буду прощатися. Всім дякую за перегляд і до нових відео.